Пригоди лісових тварин. Одного ранку, коли сонце тільки-но заглянуло крізь верхівки дерев, ліс почав оживати. Пташки співали, а лісові мешканці відкривали свої барліг та нірки. Але цього дня щось було інакше. У лісі з'явилася велика загадка, яку треба було розгадати. Лис Микита, завжди кмітливий та хитрий, першим помітив дивні сліди на землі. Хто ж це тут проходив? Подумав він, покликавши своїх друзів. Маленькі глядачі, приєднуйтесь, щоб знайти відповідь разом із лісовими героями. Швидко до Микити приєдналися інші лісові мешканці. Їжачок Круть приніс карту, яку знайшов біля старезного дуба. Совеня Оля запропонувала подивитися сліди ближче, адже вона така розумна і знає багато. А зайченя Стрибке вже підстрибом вирішило вирушати в подорож. Сміливі друзі вирішили знайти розгадку всі разом, адже кожен із них має унікальні здібності, і саме дружба допомагає їм справлятися з будь-якими труднощами. Ви готові вирушити разом із ними? Нашим героям довелося подолати шумливу ріку, обійти колючий кущ і навіть подружитися з дятлом, який вказав їм правильний шлях. Кожна пригода дарувала їм нові знання. Їжачок Круть розповів, чому дерева скидають листя, а совеня Оля пояснила, як тварини спілкуються між собою. Маленькі глядачі, чи знали ви, що бобри будують свої хатки із гілок? Або що у жабок є спеціальні пісні для дощу? У нашій лісовій подорожі кожна зупинка – це нове відкриття. Пройшовши всі пригоди, друзі нарешті дійшли до галявини, на якій з'явився той самий загадковий скарб. Але це був незвичайний скарб із дорогоцінностями. Це була велика книга лісових таємниць, у якій був записаний увесь світ тварин і рослин. Герої зрозуміли, що справжнє багатство – це природа довкола нас. Їм стало ще веселіше дізнаватися нове і розповідати про це своїм друзям. А чи будете ви досліджувати дивовижний світ природи разом із нашими героями? Відтепер друзі вирішили, вони не тільки розгадуватимуть загадки, але й будуть захищати природу. Лис Микита сказав: «Почнемо зі збору сміття». Совеня Оля додала: «І навчатимемо інших». Їжачок Круть посміхнувся і вирішив посадити ще більше дерев. Маленькі глядачі, настав ваш час допомагати природі. Прибирайте ліс від сміття, дбайте про рослини та розповідайте друзям, як важливо любити природу. Приєднуйтеся до пригод, і разом ми змінимо світ на краще.